Всім привіт! Ми знаходимося на Луцькому авторинку і проводимо огляд цін на автомобілі. Кому потрібна допомога в підборі авто, звертайтесь. Chevrolet Captiva дві тисячі дванадцятого року. два і два дизельний двигун, автоматична коробка, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Вартість авто дванадцять тисяч сімсот доларів. Mazda сі ікс п'ять дві тисячі чотирнадцятого року. два і два дизельний двигун, автоматична коробка, двісті двадцять тисяч пробіг. Вартість авто п'ятнадцять тисяч вісімсот доларів. Kia Sorento дві тисячі дванадцятого року, два і два дизельний двигун, автоматична коробка, двісті дев'ять тисяч пробіг. Ціна авто п'ятнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів. бі ем ве ікс п'ять дві тисячі одинадцятого року, трьохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка, повний привід, двісті шістдесят тисяч пробіг. Ціна авто шістнадцять тисяч дев'ятсот доларів. Audi к'ю п'ять дві тисячі чотирнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробіг. Вартість авто чотирнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Volkswagen Tiguan дві тисячі тринадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, автоматична коробка, пробіг двісті п'ятдесят три тисячі. Ціна авто одинадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, один і п'ять дизельний двигун, механічна коробка, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Ціна авто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Більше авто дивіться на нашому YouTube каналі.